Чи хоче він примирення? Хлопці, перекидайте на себе, чи хоче вона примирення, чи хоче він примирення. Угу. Чи хоче він примирення? А дивимось, хто ви. То дійсно був розрив, то дійсно було розлучення, розхід. І це було давніше, тому що йде далі помірність, тобто серденько вже встигло заспокоїтись, ви вже якось знайшли своє місце в житті, тобто, можливо, влаштувалися, навчилися жити без нього, без цієї людини. Так само тут може бути, що вам стало легше, ви зрозуміли, що без цих стосунків, без цього чоловіка чи жінки в вашому житті дійсно стало краще, стало легше. Ви людина, яка вміє цінувати і вміє допомагати. Ви любите красу, ви любите красивий одяг, ви любите прикраси. Вас можна назвати, знаєте, такою стабільною. Ви коли прийдете до, прийдеш до вас в гості, ви завжди пригостите, у вас є завжди щось їсти в холодильнику. Тут така жінка, котра вміє і, що головне, їй вистачає енергії тримати цей баланс. Ви ем, встигаєте всюди, і на роботу, і з дітьми уроки, і, можливо, спортзал, і також гарно вдягнутися. При цьому е, можете встигати ще й по там, сад якийсь, е, поратись в саду, чи якесь хобі мати теж можете, таке цікаве. Тут людина, яка вміє е, розподіляти свій час, вміє користуватися, вміє користуватися, знаєте, таким, будь, вміє користуватися кожною секундою свого життя. Тобто ви можете, наприклад, мити посуд, слухати оцей розклад, чи прибирати і слухати розклад. Ви там працюєте, щось робите руками, хобі маєте якесь. Ви можете дивитися якісь цікаві фільми, відео, або ж навіть аудіокниги. Тобто ви людина така багатозадачна. Добре, дивіться, якщо вам підійшло, дивимось далі. Так, чи хоче він примирення? Давайте подивимося ж, що він зараз думає про вас. Що він думає про вас? Угу.
Що він думає про вас? Злиться страшенно. Скоріш за все, тут є або блок, або ж е, взагалі відсутність спілкування. Він вважає вас е, такою гострою, якоюсь бездушною. При цьому дуже надіється, що ви зробите цей перший крок до нього. І тому що тут говорить вісьмірка мечів, говорить про те, що ви себе стримуєте, хоча він прагне, можливо, він добивається до вас. Якось там стукається, знаєте, по якихось всяких фейкових, з фейкових сторінок заходить до вас, чи через діток може пробиватися, тому що тут по пажу мечів, ну, зачіпає вас, зачіпає. Тобто тут людина не байдужа, він хоч і злиться, але при цьому по шуту він намагається от через скандали зачепити вас, щоб побачити, байдужий він вам чи ні. А ви, скоріш за все, такі, знаєте, нічого не робите, а ви не показуєте, ну, емоцій, ви закрилися і не хочете з ним розмовляти. Людина що відчуває, що відчуває? Угу. А людина відчуває самотність. Хто б біля нього не був, які б там, знаєте, метелики не крутилися навколо нього, все одно його тягне до вас. Він звик. Він звик до сім'ї і звик до цього побуту, який у вас був. І йому самотньо. Здавалося, от розлучимось, все буде спокійно, буде добре. А вийшло зовсім навпаки. Тут може бути також і циклічність, тобто на перший раз він вже йде, теж може таке, але оцей крайній раз він виявився якимось трошки іншим. Ви по-іншому себе поставили, ви по-іншому себе повели. По відлюднику ви сказали, закрили цю лавочку, ви вийшли з цього циклу, із цього, знаєте, біганини по колу. Прийшов, пішов. Ні, пішов, іди собі. Ви закрились від нього. І не... Хоча при цьому може бути таке, що ви зазвичай йшли перші на примирення, мирилися, давали йому шанси. А тепер ні, закрилися і сказали до побачення. Він злиться через це. Добре, ну якщо ти злишся і хочеш помиритись, давай подивимося, чи ти хочеш примирення. Чи хочеш ти примирення? Хо. Я то хочу, каже він, примирення, дуже хочу, але ж вона, а вона мені не пробачить, а вона мені скаже, а вона мені там образить, вона ж може мене там обізвати. І от я прийду, такий король Пентаклів, ну, типа, такий, не, не з пробаченням, ні-ні-ні. А прийду, ну що, перепсихувала, а, а, ви, ти, а ви можете сказати, іди ти, просто, іди.
І що йому робити? Гордість же ж не дозволяє йому потім знов прийти. Тобто тут страшно зробити крок, тому що може цей крок відрізати взагалі будь-яку надію на примирення, знаєте, тут так іде. Тобто він ображається, він вважає себе жертвою, він вважає, що він, його незаслужено образили, хоча насправді як? Угу. Хоча насправді він вводив вас в ілюзію, він брехав, він обманював, він, можливо, обмежував в фінансах. Може бути таке, що він, прикриваючись такою, знаєте, святістю, що так правильно, а так неправильно. Тут дуже такий, дуже таки чітко проходить більш психологічний такий насилля, такий аб'юз. Психологічне і фінансове. Тут іде. Тобто він може е, строїти себе такого святого, я, я ні в чому не винен, все вона, а їй було мало, а їй хотілося грошей, а вона е, все вимагала, вимагала, то тепер нехай е, шукає багатшого. Ну, то тут таке може проходити. Добре, перепсихую, що буде далі. Карти самі летять. <laughs> Випав. Паж кубків хоче любові, добре. Перепсихую, що будеш далі робити. Ну, новий цикл буде заходити, дівчата. Гляньте, випав все рівно. Хоче говорити. Буде заходити до вас через дітей, через подруг ваших, через рідних, через людей, які вам близькі. Сто процентів, це я тисячу процентів даю, що буде до вас добиватися. І, і не раз. І це буде циклічно. І, по, і що ти будеш пропонувати дівчині? Розбите серце вам буде пропонувати. Нічого нового. Нічого нового, людина не змінилась, людини, ну, нічого там, висновків він ніякі не зробив. Тут проходить тільки так, знаєте, мені зручно, мені незручно. От йому незручно зараз самому, бо треба себе, певно, там обслуговувати. Йому треба пробитися до вас, бо, бо йому боляче, бо йому неприємно. Він буде це робити. Він хоче примирення. Зараз злиться, але він хоче примирення і прийде до вас на примирення. Через дітей, кажу, через ваших рідних. То така відповідь. Що вас чекає в цих стосунках? Що вас чекає в цих стосунках? Ну, спочатку буде, звичайно, медовий місяць, і буде здаватися, що ну, от, все змінилося, він щось зрозумів. Потім знов те саме буде, можливо, не буде працювати, можливо, не буде, буде сидіти вдома, нічого не робити, обмежувати вас в фінансах, копієчку якусь там кидати вам, при цьому сам жити, нічого собі ні в чому не відказувати. Ну, ну таке, знаєте, тут Тут таке. Дайте пораду дівчині, яка дивиться. Дайте пораду дівчині, яка дивиться. Кажуть, дивіться, дивіться по обставинах, це загальний розклад, і кожного своє. Одні дійсно там може бути нічого серйозного, людина зміниться, а іншим дійсно треба закривати оцю, знаєте, контору і розривати з цим, з цією людиною будь-які зв'язки, тому що тут йдуть ігри, тут йде таке, знаєте, гойдання вас, особливо про, тут про фінанси і про, про фінансовий аб'юз. Тут дуже чітко так проглядається. Вам одній буде легше, ніж з ним. Отак я скажу. Ви знайдете ще своє кохання, знайдете любов, ви наповнена жінка, ви людина, яка вміє любити, вміє дарувати любов. А, а це от, це так, з таким чоловіком важко. Ось такий був розклад. Дякую вам за увагу. З любов'ю ваша Олена Рута.